Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про добро, про хороші вчинки, про милосердя, про сміливість. Ось послухайте, яка історія трапилася в одному із садочків. Дмитрик і Сергійко гралися на килимочку. Дмитрик приніс сьогодні нову машину, і Сергійку дуже хотілося нею погратися. Коли Сергійко попросив у друга машинку, той сказав: "А що ти мені за це даси?" Сергійко відповів: "Я тобі можу дати шоколадку". "Ні, не хочу я твою шоколадку, і взагалі це моя машинка". Дітки, як ви вважаєте, добре повівся Дмитрик з Сергійком, своїм найкращим другом? Звісно, ні. Він міг відповісти: "А давай разом з тобою пограємося в машинкою, да? Або давай ми скуштуємо твою шоколадку потім. А зараз я трішки пограюся сам машинкою і тобі тоді дам". Ось такі вчинки трапляються між вами, дітками, під час гри. А тепер давайте з вами пограємо у іншу гру, яка називається "Добрі і погані вчинки". Я вам буду показувати малюнок, і ви будете відповідати, правильно дітки вчинили чи ні? Добрий це вчинок чи поганий? Приготувалися? Тоді будьте всі уважні. Дітки, погляньте уважно на малюнок. Що на ньому зображено? Так, вірно. Хлопчик годує котенятко. А як ви вважаєте, це добрий вчинок чи поганий? Так, звісно, це добрий вчинок, адже ми повинні турбуватися про всіх тваринок, і тоді вони нам віддячать добром. А на цьому малюнку погляньте, малята, хлопчик тягне котика за хвостика. Як ви вважаєте, це добрий вчинок чи поганий? Звісно, це поганий вчинок. Ні в якому разі не можна ображати менших і слабших за нас. А на цьому малюнку, як ви вважаєте, добре вчинив хлопчик, уступивши місце старенькому дідусеві в автобусі?
Так, малята, правильно вчинив хлопчик, адже стареньким і похилим людям потрібно завжди уступати місця у громадському транспорті. А ось на цьому малюнку ви бачите, що хлопчик дражниться із дівчинки. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи добрий вчинок це? А може поганий? Як ви вважаєте? Так, звісно, це поганий вчинок, адже дражнитися – це дуже погано. А на цій картинці зображено, як дівчинка допомагає своїй мамі щось готувати. Малята, як ви вважаєте, це поганий чи добрий вчинок? Так, це добрий вчинок. Завжди потрібно допомагати дорослим. А ми продовжуємо грати з вами далі, малята, і на наступному малюнку ми бачимо, як хлопчик викидає і розкидає сміття, хоча поруч стоїть біля нього урна для цього сміття. Як ви вважаєте, це поганий чи добрий вчинок? Це поганий вчинок, адже потрібно дотримуватися чистоти і підтримувати її усюди, де б ти не знаходився. А на ось цьому малюнку ми бачимо, як дітки стоять і сміються із хлопчика, який пошкодив ногу. Як ви вважаєте, це поганий чи добрий вчинок? Звісно, це дуже погано, коли комусь боляче, а всі навколо стоять і сміються. Потрібно співчувати іншим і завжди допомагати. Милосердя – це щире бажання допомогти, пробачити, поспівчувати іншому. Наприклад, якщо ви бачите, як хтось впав, не смійтеся, а краще пожалійте цю людину. Малята, сподіваюся, погравши в цю гру, ви зробите певні висновки і будете робити тільки добрі вчинки, будете завжди усім допомагати, будете чесними і милосердними. А ми з вами прощаємось. Бувайте! До нових зустрічей!